Всім привіт! У нас в наявності Mercedes-Benz GLC 300. Автомобіль на повному приводі 2018 року випуску. В чорному кольорі. Виглядає дуже прикольно, є передній парктронік, адаптивний круїз-контроль, оригінальні легкосплавні диски. Автомобіля безключовий доступ, чорний шкіряний салон, пам'ять водійського сидіння. Пробіг 22 300 км, є підігрів передніх сидінь, камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки. Стан салона нового автомобіля. От його задній ряд. Виглядає дуже класно. Є електропривод багажника. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня!